Катерина Єнукіця, Маркевичу Пантуристе, Орле Сизий, Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою. Та хто привітає? Я і тут, чужий, Одинокий, і на Україні я, сирота, мій голубе, як і на чужині, чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а україна, а степи широкі. Там повіє буйнесінькі, як брат говорить, там, в широкім полі воля. Там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з пунним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, полетів би, послухав би, заплакав би Та Таба доля приборкала між людьми чужими. Переклад Амірана Асаніца არ წირს გავხარ მეバンドურევ შეგწევია ზენა შემართულ ხარ გერჩის ღონე შეგიძლია ფრენა მიკელიან უკრაინას გაგიშლია ფრთები წაკყვებოდი მაგრამ მე იქ ვიხას ვაგონდები აქ ხომ ასე gare შევარ დაეულად გგმინო ჩემო კარગો უცხო მხარეთ მეცა უკრაინაც облა давჩი самшоблоში راغت پیتکاو گولو اوکراینا ველمین دربی ورچلی اوساسرولو ویت زمسملیس میسیسیو تاونهبا دا اورچی سوس مو ویت کوام گاشل ველزه ایک سوا لوردز ذ لوردجی سویرز امغېرفس دا غمېرز اکھپس رتز گولی ساس پانتავს ایک ترامالزے سامارخبی ساوبروبن کارتان میومیدودی mets dalkhridi mattan tsremleps khares vaklakh mertma momisaja qopna utkho khares